Добрий день, любі друзі! Добрий день, поціновувачі ізраїльської продукції «Доктор Нонна». А сьогодні я звертаю ще й до поціновувачів такого унікального препарату з прайси компанії – це чай Гонсин. Дивіться, зовсім скоро вже будуть, наближаються прямо новорічні свята, і ми підбираємо подарунки. На жаль, багато з вас концентруються от тільки на парфюмерії або на кремах компанії. А в мене до вас сьогодні е, таке незвичайна, незвичайна пропозиція. Подаруйте собі і своїм близьким чай Гонсин. Гонсин, який дає і енергію, і спокій водночасно. Гонсин, який прекрасно очищує кишківник, нирки, печінку, який є профілактикою багатьох проблем, а в багатьох випадках ще й прямо лікує багато захворювань. Зверніть на це уваги, на мою пропозицію, тому що це дуже доступна ціна і мега класний ефект. І не забувайте, що саме здоров'я – це найкращий подарунок. А від мене отака пропозиція. Дивіться, більше двадцяти років в нас був наш звичайний Гонсин. Він мега ефективний, але доктор Нонна пішла далі і створила чай Гонсин Про, який прекрасно очищує кишківник, печінку, нирки, який є профілактикою е, цукрового діабету, прекрасно працює з підшлунковою. Далі з'явився у нас Гонсин Фокус, який ідеально, просто ідеально працює з судинами. А в нас судин мільйони кілометрів. І це найкращий взагалі гонсин для профілактики проблем з судинами, починаючи з судин головного мозку і закінчуючи судинами, які йдуть до нашого серденька. І ще один гонсин з'явився – це Гонсин Релакс. Це спокій, це унікальний набір трав, плюс біоорганомінеральний комплекс, галокомплекс, який точно прекрасно працює з захворюваннями, які визивають нервові стреси. А у нас зараз у всіх з вами нервові стреси. Отака четвірка наших, бачите, гонсинів. І я знаю, що багато хто з вас хоче, хоче спробувати кожен з цих кремів, з цих е, унікальних імуностимулюючих напоїв. І в мене до вас новорічна пропозиція. Я можу спеціально для вас е, по ціні гонсина, а він дуже доступний. Дивіться, двадцять два бали коштує гонсин, на три місяці вистачає. Так от дивіться, я можу для вас скласти таку пачечку Гонсин Мікс.
І по вашим запросам, тобто пишіть мені, які саме гонсини ви хочете спробувати, а я вас ще й отконсультую, проконсультую обов'язково. І я можу покласти в оцю пачечку мікс, наприклад, на один місяць одного гонсина, на інший місяць іншого гонсину. І ви отримаєте взагалі просто унікальні результати по своєму здоров'ю. Будьте здорові, друзі! Даруйте, даруйте на Новий рік, на інші свята те, що дійсно корисно. А в нас найкорисніше зараз – це здоров'я, це спокій, це можливість жити, думати, спати, можливість відчувати це життя. Користуйтесь найкращим, друзі. Користуйтесь продукцією «Доктор Нонна».